Оце такі краєвиди німецького села. Тут такі села. Це воно пострижене на корм худобі. Тобто тут така гірська місцевість, це Північна Рейн-Вестфалія. І нема, ну навіть кукурузу тут саджають тільки на корм худобі, як силосну. От. І того тут не пахають. Вона отак росте, зрізають, росте, зрізають двічі на рік. А може більше. І такі зелені, зелені. Крізь. А це вже село заїхали. Це звичайне село. Отак люди живуть. Якось як в готелях. От. І нема, щоб там занедбаний якийсь там будинок був. От. Не можна. Тут навіть є штраф. Якщо от біля тебе газ, газон більше десяти сантиметрів, то тебе можуть заштрафувати, що ти не підрізав. Ну, підрізають більшість е, такі е, <laughs> мотоцикл, що садяться на нього і їздять. Ото, і пенсіонерки, жінки, я бачу, так по газону їздять. Є ще, ну це біля е, офісів автоматичний такий маленький підстригач, і він ото цілий день їздить, їздить, так підстригає. Ой, такі гарні села. Це зелене, зелене, все зима. А то там, якщо бачите, там така вишка є дерев'яна, от за деревцем. Може, вже не видно. О, то відстрілюють кабанів диких. Їх тут багато. Їх відстрілюють вночі. Ото залазить мисливець на ту вишку, може ще побачимо. І стріляє, його, його гонять, і він ночне бачення відстрілює. І потім тут є такі м'ясні лавки, їх роз, роздирають, да, і продають в спеціальних магазинах, де не бройлери, а от де е, дикі тварини. Ну, більшість кабани, тут олені такі маленькі, різні. Тут постійно кружляють орли.